Всіх вітаю! п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в межах стодесятиріччя університету кафедра початкової освіти провела захід «Навчання з насолодою. Досліджуємо світ разом» у форматі терапевтичних уроків НУШ. Тож хочу розповісти про локацію «Вікно в чарівний світ природи». Цю локацію представили доцентка Наталія Власенко та студентка першого бакалаврського рівня освіти Юлія Романинець. Відвідувачі познайомилися з представниками фауни, дружна сімейка ахатинів, про яких вчились піклуватись і розуміти їх значення в ланцюгах живлення, корисні властивості та цікаві факти. Також відвідувачі познайомилися з представником флори красула, грошове дерево, яку вирощують в горщику з метою озеленення осередків живої природи НУШ. В процесі природоохоронної роботи опанували мистецтво створення флораріумів тетрапазли українського чорнозему, що демонструє особливості залягання ґрунтових профілів з родючим верхнім чорноземовим шаром і є візитівкою родючих земель Полтавщини Докучаєвські чорноземи. Дякую вам за увагу!